Я запрошую до слова народних депутатів України Оксану Корчинську та Ольгу Богомолець разом з представниками громадськості. Прошу.
Ольга Вадимівна, дівчата, хлопці, йдіть сюди, будь ласка, всі. Доброго дня. Сьогодні у нас прес-конференція стосується критичної ситуації, котра склалася в зоні АТО з відсутністю медичних кадрів і з відсутністю санітарної техніки. За хвилі демобілізації з фронту пішли 1800 медиків, прийшло більше 90. 1800 пішло, 90 тільки медиків зайшло. Друга наша страшна проблема – це відсутність санітарної техніки ротного і батальйонного рівня, котра може врятувати життя бійця протягом першої години. В грудні місяці ми, як народні депутати, з нашими громадськими активістами, це Офіс реформ Міністерства оборони і Офіс волонтерів, Рада волонтерів Міністерства оборони, добилися 50 мільйонів гривень виключно тільки на санітарну техніку вивозу поранених з червоної і жовтої зони до першої госпітальної допомоги. Натомість протягом року жодного автомобіля не було закуплено, хоча в техзавданні стояла закупівля 145 автомобілів вартістю 345-350 тисяч гривень. На даний момент єдина пропозиція, котра розділяється закупівля Міністерства оборони, це машини «Богдан» 2251 вартістю більше 800 тисяч гривень, котрі не мають можливості надавати медичний вивіз поранених в зоні АТО, позаяк вони не переназначені для червоної зони. Надзвичайно низький кліренс, на 11 сантиметрів менше, ніж у УАЗіка, довга база. І нас зараз це робить заручниками наші батальйони, наші роти, наші бригади зараз залишаються надалі через 2,5 роки без медичної техніки. Наша сьогодні мета – добитися кількох конкретних цілей від Міністерства оборони. Яка потреба? Зараз я передаю якраз Раді волонтерів Міністерства оборони слово.
Доброго дня, Валентина Варава, Рада волонтерів при Міністерстві оборони України. Ми волонтери, ми займаємося допомогою автотранспортом, зокрема медичною технікою. Ми знаємо про те, що на даний момент потреба у санітарному транспорті для евакуації поранених складає, некомплект, точніше, санітарної техніки для евакуації поранених складає 492 одиниці з 1090. Тобто це половина транспорту, Який взагалі існує в штатному розкладі Збройних сил України. Крім того, ми розуміємо про те, що половина, а може й більше цієї техніки – це УАЗи радянського періоду, це машини, яким 20, 30, 40 років, це машини, які більше стоять, ніж є надійним способом, надійним засобом вивезення поранених. І таким чином ми як люди, які займаються постійними контактами з військовими медиками, ми знаємо про те, що в першу чергу зараз потрібна техніка, це повнопривідні джипи з довгою базою. Унімог, з таким джипом може бути Унімог, таким джипом може бути Хаммер, але це ні в якому разі не Богдан 2251, який пропонується закупити рішенням і ввести до озброєння. Більше того, ми розуміємо про те, що відбувається порушення процедури, а в умовах недовіри до державних органів це відразу дає нам якісь підстави думати про те, що тут, можливо, є корупційна складова. Дякую.
Доброго дня, Бабич Роман, лейтенант медичної служби, начмед 1-го батальйону 93-ї бригади. За час своєї служби моїм батальйоном було евакуйовано 640 людей. Ми безпосередньо виконували завдання в зоні оборони Донецького аеропорту до останніх днів. І я на своєму досвіді можу сказати, тому що в мене були машини від УАЗиків, МТЛБ і були вантажний автомобіль санітарний «Мерседес Унімог». Кожне завдання, кожний випадок, коли є масові втрати, ви повинні бути там якомога швидше. МТЛБ-У, те, яке ми використовували, вона, на жаль, має таку гучність, що безпечно для екіпажу машини і безпечно для тих людей, яких ти загрузиш повний санітарний відсік поранених, ти не зможеш доїхати ні туди, ні в зворотньому шляху. Тому ми використовували наші старі добрі УАЗики, один з яких навіть залишився на території Донецького аеропорту. Але вони відходять, їхній ресурс експлуатаційний відходить. І кожен раз ремонтувати техніку, яка за віком ідентична твоєму батькові, на нулі у медичних пунктах батальйону, батальйонного, ротних, опорних пунктів немає можливості. Тому те, що ми просимо, щоб у нас з'явився той автомобіль, який може виконувати завдання по будь-якому бездоріжжю. Він може вивести Хоча б 4 поранених, і там уже є умови для того, щоб надавати медичну допомогу, а не просто працювати таксі, як в деяких випадках працюється зараз в процесі проведення медичної евакуації. Тому ми просимо, щоб той автомобіль, який буде обрано для проведення медичної евакуації в червоній зоні, у нього є можливість зараз тут бути протестованих в бойових умовах і відповідати тим вимогам сучасної війни, які є тут і зараз. Тому що без цих випробувань, без надання відповіді на те, чи будуть там працювати медики, чи безпечно почувається і як поранені, так і екіпаж цієї машини до пункту з точки збору поранених і передової, і в зворотньому напрямку до пункту стабілізації, де можна буде евакуйовувати на ці хороші машини волонтерські, які є зараз в АТО. Тому ми повинні дати відповідь на питання, що цінніше – розробка правильної машини для бойових завдань, які є зараз, або людське життя, яке, на жаль, втрачається з кожною годиною, якщо в перші хвилини не була надана допомога і людина не була евакуйована за цю так звану золоту годину до пункту надання більш кваліфікованої допомоги. І саме евакуаційна машина червоної першої лінії вирішує це питання. Дякую.
Шановні колеги, вже не перший рік іде війна, і аналіз причин смерті 1800 загиблих показав, що 6% з них померли внаслідок поранення кінцівок, 24% померли внаслідок крововтрати і шоку. Це саме ті цифри, це саме ті 30% поранених, яких можна було би врятувати тільки за однієї умови. За умови того, щоб в першу золоту годину вони були доставлені від місця поранення до місця надання медичної допомоги. Протягом 2 років ми зверталися до Міністерства оборони з вимогою виділити кошти на придбання евакуаційного транспорту. Не транспорту, який буде їздити по трасі, не паркетного транспорту, а того транспорту, який зможе з передової безпечно і швидко вивезти пораненого в першу годину. Нарешті 50 мільйонів гривень було нами вигризано для придбання цього транспорту. Але, на жаль, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент ми можемо констатувати, що той транспорт, який Міністерство оборони планує придбати за ці кошти, він не відповідає потребам і не зможе вивозити поранених з передової. Тому що ці транспортні машини ми бачили 3 тижні тому, і нам було обіцяно, що ці машини перед підписанням будь-яких угод будуть відправлені на передову.
Для того, щоб не на словах, а на справі або погодити, або побачити, що вони будуть спроможні своїм низьким кліренсом проїхати по вибоїнам, або підтвердити, що вони не зможуть вивезти пораненого. На жаль, всі ці домовленості були порушені. І Міністерство оборони на сьогоднішній день без проведення польових випробувань планується використати 50 мільйонів грошей, 50 мільйонів гривень не на означені і озвучені цілі, власне, придбання того транспорту, який зможе перевозити поранених з передової. Відбулася підміна понять. І той транспорт, який зараз Міністерство оборони планує закупити, це той транспорт, який буде перевозити поранених вже по дорогам між існуючими медичними закладами. Тобто це є наступний рівень. Того транспорту на сьогоднішній день у нас вистачає. Нам катастрофічно не вистачає того транспорту, який зможе вивозити поранених в першу годину після поранення. Тому просимо вважати дану прес-конференцію нашим зверненням і до Голови Служби безпеки України, і до Генерального прокурора не допустити придбання і підписання угод з тією компанією до того, як будуть проведені випробування в польових умовах транспорту, до того, як всіми експертними середовищами буде підтверджено те, що даний транспорт спроможний вивозити. Якщо буде підтверджено його неспроможність, ми вимагаємо звернення до штаб-квартири НАТО з проханням на ці кошти придбати ті автомобілі, які зможуть виконувати поставлену функцію і завдання. Дякую.
Дякую, брифінг завершено. Дуже коротко прошу.
Доброго дня, Тетяна Скіртач, волонтер-парамедик, служба АСАП. Стоїмо в Зайцево. Хочу додати, що дійсно ті 31%, що можна було спасати, могли б бути дійсно вивезені, якби були машини, які працюють саме в червоній зоні. Ми працюємо червона, жовта, зелена зона – це зона від місця, де поранено бійця, і до шпиталю. І я наголошую, і навіть вимагаю, щоб всі машини, які будуть відбиратися для купівлі, для праці в червоній зоні, щоб вони проходили тестування саме в цій зоні. Бо працюючи з пораненим в машині, я хочу бути впевнена, що я його довезу, що машина не стане, що вона може пройти будь-якою дорогою і що вона може швидко рухатись і вивозити бійців з-під обстрілу. У мене все.
Мене звати Груленко Павло або Петро Вишиванець, Рада волонтерів Міністерства оборони України. Завершуючи дану прес-конференцію, хочемо озвучити ціни і альтернативи, а саме закупка евакуаційного транспорту в країнах НАТО за ціною від 15 до 24 тисяч євро, що є набагато дешевше за ті автомобілі, які ви можете бачити. Ми дуже надіємося, що акцент уваги, політичної уваги на два напрямки – вітчизняний виробник і виробники країн НАТО – дозволить забезпечити Збройні сили України якісним евакуаційним транспортом. Дякую.